Справа в тому, щоб, щоб ви зрозуміли, сьогодні в, в ціні а, сигаретний бізнес – це п'ятдесят мільярдів гривень. Щоб ви зрозуміли, п'ятдесят мільярдів на рік.
Величезна сума.
Але це офіційні дані. Я вважаю, що набагато більше. А офіційні дані. Але хочу сказати, що в цих п'ятдесят мільярдів тридцять мільярдів – це сигарети, які хімічні, оце електронні.
Угу.
Ну, давай говорити відверто. тридцять вісім або тридцять два відсотки у нас була інфляція. Ну, це було це не дефолт. Ну, послухайте, ну давайте говорити відверто. Звідки ми повинні брати е, гроші на е, війну? Ну, звідки вообще взагалі історично це відбувається? Це два істо- джерела. Це або кредити, або, да, або запозичення, або а, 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 налоги, податки.
Запозичення. Податки.
Іншого немає нічого, ніхто ще інше нічого не придумав. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно зрозуміти, що ми в дефолті, так скажемо, неофіційно, вже два з половиною роки живемо. Але офіційного дефолта, я впевнений, що не буде. Розумієте, я хочу, щоб все розуміли. І не потрібно йти в політику, якщо ти хочеш думати тільки про себе. Не потрібно йти до політики. Потрібно, якщо ти йдеш в політику, то потрібно зрозуміти, що ти йдеш працювати на державу і на людей. А сьогодні те, що я бачу, на жаль, дев'яносто вісім відсотків людей, які сьогодні ми бачимо в законодавній владі, і в судовій владі, і в виконавчій владі, на жаль, вони думають тільки про себе. Сьогодні потрібно нам вимагати від Китая, щоб вони не допомагали Росії. І я хочу вас запевнити, що о, війна закінчиться. Я, ну, я вас, я хочу запевнити, на сто відсотків я впевнений.
То я згоден.
Якщо сьогодні не допомагав би Китай Росії, то ну, вони б не змогли б сьогодні воювати з нами. Тому і технологічно, і технічно, і технологічно вони допомагають. І сьогодні про це заяву, будь ласка, НАТО. І за що образи, а, а, а образу, типа, в, образився представник Китаю, каже, що а, НАТО лізе, куди йому там не потрібно. Ну, ми бачимо. Сьогодні я не можу а, а, займатися будівництвом. Чому? Тому що немає людей. У мене.
Тут це правда?
Люди не хочуть, так, так, люди не хочуть, чоловіки не хочуть йти на роботу, тому що бояться Т Ц К, тому вони відмовляються, пишуть заяви і звільняються.
Серйозно, так?
Ну, давайте ми забронуємо і моїх людей. Я не заперечую. Нам сказали, що нам далі більше двадцяти П В О, да, якщо я не помиляюсь, п'ять патріотів, щось таке там.
Ну, там велика кількість, велика кількість. Да, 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 да. І там різні, різні, різні.
Да, тому я сподіваюся, що а, ні, нам не тільки надали, а вони вже у нас є.
Я сподіваюся, ракети теж.
Тому що коли кажуть, що надали, е, ми знаємо з вами, що вже у нас є вони. Тому я сподіваюся, що в нас вони вже є.